Всім привіт! З вами Стасія, а це третій Сімс на моєму каналі. Ви сказали, що вам було б цікаво подивитися, а я не грала у нього 10 років, тому ми з вами тут, де ми є. Хочу подякувати одразу всім, хто скидав гроші на банку. Я придбала базову гру «Райські острови» і сезони. Кожне з них коштувало десь по 700 гривень. Якщо що, ви все ще можете докидати гроші на банку, якщо ви захочете якісь ще доповнення, якщо вам сподобається Sims 3 і ви такі: вау, клас, давай повноцінне проходження, а не просто потикатися. Ми з вами будемо докуповувати ще доповнення, будемо ще в них грати. Ну, взагалі-то я забігаю трішки наперед, тому що нам треба ще подивитися, як це все пройде. Мені трошки страшнувато, гра старенька. Подивимося, як воно все буде. Тут є якісь містечка за гроші. Ну, грошей в мене немає, тому ми обираємо або Ісла Парадісо, або Сансет Веллі. Сансет Веллі – це стандартне містечко, я там 300 разів була, не те, щоб в Ісла Парадісо я була менше, але... Словом, ми з вами будемо будувати готель. <laughs> Все логічно. Хух. Добре, мені страшно. Давайте, погнали. Да! До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яке ваше улюблене доповнення в Sims 3. І ви можете, типу, прям, якщо що, ви можете прям донатити, типу, на банку і писати, яке доповнення ви хочете. Але, ну, це якщо ви повну суму, повну вартість цього доповнення скинете, тоді, звичайно. А так, скоріш за все, я буду проводити якісь голосування, можливо. Не визначилася ще, як це буде проходити, але давайте запишемо це спочатку. Дивіться, яка краса. Боже, я не грала 10 років у це! Боже, як я люблю Sims 3. Як я люблю це доповнення про русалок, про готелі, про все оце. Гаразд, це все, звичайно, прекрасно, але давайте створимо родину, власне, для чого ми тут всі зібралися. Яка краса, боже, а що це таке? А, це обирати готових сімів? Клас. Супер, ану закрий. Я не знаю, за кого ми будемо грати. От я не знаю, серйозно. Ми могли б взяти хлопця, а могли б взяти і дівчину спокійно. Окей, давайте спробуємо створити хлопця. Подивимося. Боже, ну зачісок тут, звичайно, ну да, на 3 доповнення, чого я очікувала. А чому разом з дистанцією очей змінюється дистанція брів? Мені зачіска більше не подобається. Може, краще все ж таки дівчинку зробити, хлопчики щось зовсім не йдуть. Ну окей, я вже почала робити хлопчика. Ну, оця наче виглядала просто цікаво. Ми зараз можемо йому просто змінити обличчя, форму обличчя, і буде окей. Треба якось гарненько тобі зробити його. Щоб таке сексі підборіддя, яким можна горіхи лускати. Гарне підборіддя – показник хорошої цієї спадковості. Не у всіх гарне підборіддя, це правда. У мене немає гарного підборіддя. Носик мені, в принципі, подобається, милий носик. До речі, варто зауважити, ми граємо... У, які гарні губи, боже.
Тільки я б їх трошечки нижче, напевно. Ми граємо без додаткових матеріалів, тому що я не знаю, мені здається, ну, в Сімсі третьому додаткові матеріали куди? Ми живемо на островах. Нам взагалі не вигідно носити шкарпетки, тому що воно, ну, пісок, розумієте, він буде залазити нам у ноги. Хоча я б залишила з цими шкарпетками, воно, ну, прям хайпово виглядає, мені дуже подобається. Я, якщо що, поставила собі середню графіку, тому що я знаю, як іноді Sims може, ну, шаленіти, особливо трійка, тому я не буду експериментувати, я поставила на середнє налаштування, хоча можу спокійно і на високі. Мені нема куди поспішати, знаєте. Ой, а він не бритий. Господи, прости. Боже, боже. У нас є ще якась козяча борідка. Я сказала це по приколу, але <laughs> завжди, ну, є варіанти. Ну, ні, мені не подобається. Може... Та ну хезе, воно якось дивно виглядає насправді. Хоча, <laughs> ну окей. Просто давайте робити все, чого ми не можемо зробити в четвертому Сімсі. Тому зараз я швиденько проклацую все, що мені залишилось. Блін, а тут же не можна робити декілька образів. Ти тут робиш лише оці доступні. Я не замислювалась про це ніколи. Oh my God! Що це так? Окей, беру, беру, беру. Окей, ми можемо спробувати зробити йому рандомні риси. Ага, йому подобається рибалити, він добре рибалить. Він дружелюбний, він постійно відкладає, типу, гроші, любить чистоту і любить щось пов'язане з машинами. Боже, це в третьому Сімсі є машини. Я не знаю, можливо, нам варто взяти замість оцього якусь поганеньку рису, тому що, ну, такий він прям ідеальний, знаєте. О, давайте зробимо його забудькуватим. Нам пропонують життєві цілі, і тут є щось пов'язане з готелем. Та, ну це не готель, це типу, як це називається правильно? Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Улюблений колір синій, в принципі, я вірю тобі, окей. Сексі, мені подобається. 10 з 10. Давайте якось його назвемо. Колін Бартлі. Окей, давайте він буде Колін Бартлі. Ми повинні обрати, де ми будемо жити. І я пам'ятаю, що у третьому Сімсі можна в режимі управління містом самому ставити десь ділянки. Я, якщо чесно, точно не пам'ятаю, як це робиться, я просто пам'ятаю, що це можна якось зробити. Тут так багато опцій, тут так багато варіантів, я в шоці. Я хочу будиночок на воді. Є один ось такий протоці, і є ще один ось тут. Ну, у нього улюблений колір блакитний. Цей будиночок блакитний, тому ми, напевно, все ж таки оберемо його. А, ні, мені не потрібен туторіал, дякую. Так, стоп, мені потрібен туторіал, добре, <laughs> давай назад. О, клас, боже мій, я в шоці. Так, секундочку. А де речі в будинку? А, я купила не цей.
Я придбала будинок, не обставлений меблями. Окей, в принципі, знаєте, це не так важливо. Отримати оцю готель, ділянку. Головне не всратися. Отак, так. Хух, я вмію грати в третій Сімс. <laughs> Ми познайомились з якоюсь дитиною. Шу, давайте ми якось влаштуємось на роботу. Як влаштуватися на роботу? Ось, через газету можна знайти роботу. Професійний спорт, музика, бізнес. А, оце і все. Ні, знаєте, давайте ми знайдемо інші способи заробітку. Ми можемо почати чорну вдову прямо, ну, типу, в третьому Сімсі. Добре, давайте підемо прогуляємося містом. Десь же має бути ділянка. Ось. І ми, напевно, можемо її придбати. За 0 симолеонів? А чому? Почекайте. Ану, пішли. У нас є можливість викупити курорт за 0 симолеонів. Бігом, бігом. Боже, яка краса. Боже, яке містечко. А тут є люди, може, ми можемо з кимось познайомитися? Опа, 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 це хто? Дати ім'я нашому курорту. Як буде називатися наш курорт? Я не можу писати українською, воно мені не дає. От зараза, ну окей, окей. Це, знаєте, як сонячний удар, але удар сонця, але sunshine punch. Скоріш за все, там є помилка, але, знаєте, це буде фішкою. Це буде фішкою нашою. <gasps> У них було кохання. Вони сподобались один одному. Клас! Давайте з ним... Давайте з нею тоді говорити. Давайте розкажемо їй веселу історію. Спробуємо бути, ну, смішними. Він їй розповідає про свій улюблений колір. Ну, типу, в тобі, звичайно, немає нічого блакитного, але... А їй теж подобається схожий колір. По ній взагалі не скажеш, насправді. Вона, схоже, працює журналісткою, та? Професійний блогер. Прикольно. Що мені ще подобається в третьому Сімсі? Тут повільно ростуть стосунки, тому, ну, тут буде реалізм. Ми будемо довго з нею гуляти, щось то його, це його. О, не влучила, боже, боже. А в нього ще якась навичка від цього росте. Мені цікаво, яка. Нема в нього ніякої навички. А що в нього тут росте, якщо, ну, не навичка? Що це таке? Тут немає. Чекайте, я зараз зроблю ефект Dolly Zoom. На практиці дізнаєтесь, як це виглядає. Тут ще якісь дуже гарні будиночки, мені цікаво, що це таке. О, книжковий магазин. Можливо, нам варто влаштуватися в книжковий магазин на часткову роботу, щоб ми і могли, типу, нашому курорту приділяти час і займатися трішечки, ну, підробітком. До речі, ми ж придбали цей курорт. Нам треба буде туди обов'язково з'їздити. Давайте, дівчата, з вами класно, без вас ще краще, давайте. Ну, я думаю, не зараз, але пізніше з Валерією ми обов'язково станемо друзями. Вони дуже смішно отак пересуваються. Типу, крадькома, щоб в них не влучило, але це дуже смішно виглядає. Давайте з'їздимо на наш курорт, подивимося взагалі, як він. Мені, до речі, цікаво, якщо я натисну Build Mode, ми відкриємося тут?
Офігіти! Мені навіть не потрібно нікуди їхати, ви уявляєте? Для початку нам би просто якийсь банальний косметичний ремонт, напевно, зробити. Оцю ванну, як мінімум. Це, знаєте, це стандартний курорт. Курорт, на який всі ми з вами їздили в дитинстві. Тут немає нічого страшного, він, ну, абсолютно адекватно виглядає. Тарганів нема, напевно, принаймні я їх не бачила. Поки ми їх не бачимо, їх немає. Тут, я не знаю, це людина, яка тут проживає, чи це, ну, якась покоївка. Оце погано, тут немає бортиків, тут можна впасти і померти. До речі, а ми можемо якось відредагувати буфет? Ой, воно воняє аж. Та давайте хоча б середню. О, вже краще, дивись. Ану, ви підете до їжі? Отак от треба робити бізнес. Дивіться, оп, оп, і вже взяли. Отак от. У нас 7 вечора. До речі, у нас що? У нас літо. І нам потрібно придбати ліжко. У нас 5 вже 643. Напевно, це з доходів від курорту. Іди спати, все. Можливо, ми пізніше відгонимо наш будиночок на воді до нашого курорту десь поближче. Тут можна рибу половити, та? Прикольно. А ми можемо підігнати сюди дім і звідси типу ловити рибу з дому. До речі, на моє превелике здивування, в Стімі на Райські острови стояли дуже погані відгуки. Не знаю, у мене просто це улюблене доповнення. Можливо, ми з вами пограємо в нього. І я після того скажу, типу, фу, ні. Воно незручне, воно багане, воно, не знаю, одноманітне. Але поки що я керуюся своїми дитячими спогадами. А це дуже сильно поплюжить мені сприйняття цього доповнення. Тому, ну, нам з вами потрібно його детально помацати зараз. Окей, ми виспані, нам потрібно тепер приготувати щось собі поїсти. Ось це, напевно, що таке? Clip coupon. Це... А, це якісь купони збирати, точно, він же у нас збирає грошики постійно. А чому ми можемо приготувати тільки вафлі? Це додаватимуться варіанти відповідно до, ну, росту нашої навички, чи як це працюватиме? Я сподіваюся, що ми не загоримося, тому що ми на воді. Ми на воді, якщо що, ми просто, ну, типу, через вікно стрибатимемо. Він хоче ще раз з кимось побитися. Та, давайте збережемо. Я думаю, ми потім навіть можемо зателефонувати Валерії. Та ти що? Згоріли? О, ні-ні-ні. Боже, вони прям чорні, можна прям спалити їх до бісової матері. Що ти робиш? А, ти сам вирішив, він сам вирішив їх поїсти. Він Я зрозуміла тебе. На унітазі він може сісти їсти. Прикольно. Оце я розумію, вайб. Мені дуже цікаво, в чому буде проявлятися його забудькуватість, тому що, ну, я не знаю, він може йти, йти і, ну, типу, забути якусь дію, яку я йому дала. Та ти, ну, ти сам вирішив його з'їсти. Я думала змусити тебе готувати щось іще, але насправді це реалістично. Приготував гімно, їж гімно. Ну, типу, ми можемо за 2000 взяти собі сильний шлунок. І це дуже іронічно, тому що ми буквально тільки що з'їли згорівші до бісової матері вафлі. А, він від цієї морської болячки, щоб тебе ригати не тягнуло. Давайте візьмемо. Можливо, нам варто запросити до себе Валерію. Або ми можемо поїхати на курорт, рибалити там і, типу, якось, ну, керувати взагалі курортом. Хоча почекайте. Почекайте. Тобі нормально? Ага. Зараз почнеться град, і вона така. Що це таке? Що за сміття? Це сміття, яке ми можемо тільки прибрати самостійно. І в нас немає навісу над їжею. У нас їжа мокне. Можна якось це змінити? О, диви, вже краще. А можна поставити дві таких, диви. О, пісня. А в нас що? В нас ранок, нам... Ні, Breakfast, сніданок, та? Я так розумію, що нам потрібно прийти сюди і все це поприбирати, тому що я чогось не бачу, щоб, ну, наші покоївки хоча б щось робили. Колін спіймав рибу, і у нас почався якийсь фестиваль. О, дивіться, всі побігли їсти. Всі побігли брати сніданок. Я хочу подивитися, де оце фестиваль. О, фестиваль! Клас, пішли. Я сподіваюся, ми тут зможемо когось зустріти, та? Давай. Підйом. Колін, підйом. Я тільки що усвідомила, що у нас Кайден, Колін, подивіться, у нас всі чоловіки на К. Подивіться, він сам, перед тим, як виконати мою дію, пішов і сходив в туалет. Я такої взагалі, ну, самостійності від сімів не очікую. Він, напевно, до вечора проходить тут, та? Тут можна покататися. Давайте підемо покатаємося. Яка навичка у нього качається? В нього не показується, типу, для того, щоб зрозуміти, яка навичка качається, він повинен перший рівень цієї навички отримати. В нього його нема. І, відповідно, ну, для мене це поки що загадка. Ми ж можемо квіти збирати, правда? Я хочу Валерію сюди запросити. Ми можемо взагалі є такі дії? О боже, починається. Я не викупаю. Він хоче зібрати просто 5 цих диких квіток. Ну, зараз зберемо без проблем. Це ж дикі квітки. Ну да, дивіться, зараз збере. Ура! Добре, давайте запросимо сюди, спробуємо. Over. Invite over. Це ж, напевно, на цю ділянку, правда? Та, і тут всі ми можуть нам відмовляти, до речі. Цікава така. Ой, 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 це дівчина з нашого курорту. Лопіта. Може, ми з нею спробуємо потоваришувати? Я б хотіла дуже зробити фотографію.
О, так, боже, я знала, що ти будеш в тій машині. Я знала. Іди привітайся, все, пофіг на Лопіту, пофіг на Лопіту, біжи. Біжи, привітайся з Валерією. Давайте ми з нею спробуємо просто дружньо поговорити. Ми можемо з нею повільний танець зробити. О, в нього почалася робота. Ні, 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 тільки не це. За годину він має йти на роботу. Покращити цю Resort Tower. О, подивіться на них. О, ні, він наступив їй на ногу. Чи вона йому наступила? А, вона йому наступила на ногу. А в нього є мудлет про це? Вона дуже сильно любила наступати йому на ноги. Я прям, ну, я не встигла навіть завершити речення. О, вона думає про нього. І що, він тобі подобається? Розказуй. Подобається Колін, да? Угу. Мені так шкода, що він ввечері працює. Хоча, в принципі, ми тут працюємо недалеко, я думаю, для нас не буде проблемою після цього сходити на фестиваль там, да.
2 hours later.
Ми отримали 77 симолеонів, але ми не підемо додому. Мені цікаво, чи Валерія тут, чи вона пішла додому. Мені здається, що її тут немає. О, тут виросли нові квіти. <laughs> Давайте ми сходимо, візьмемо собі якоїсь смачної їжі. Я бачила, що всі шастають з цим морозивом, можливо, варто його взяти. Ну і потім кавою запити. Я морозиво чаєм, наприклад, запиваю. Ну, типу, мені окей. Подивіться, хто тут, подивіться, хто тут. Яке задоволене маленьке дитятко, да? Клас. О, вона так обережно підсіла, подивіться просто. Давайте поговоримо про роботу взагалі. Можливо, нам варто спробувати романтично повзаємодіяти. Давайте скажемо, що вона гарно виглядає. Ми просто спробуємо. Якщо їй сподобається, хоча ми їй теж подобаємося, типу, скоріш за все, вона оцінить. До речі, коли Колін був на роботі, у мене... Вона ногою дибає, подивіться на цю деталізацію. Нарешті ввімкнули світло, клас. <gasps> О, у них почалось побачення? Запитати, чи вона самотня. Терміново, оце треба. Так, і давайте подивимось, що вона відповість. Каже, що да, самотня. Запитати, чи вона гарно спала. Це так мило, типу, блін, не знаю. Давайте зробимо фотографію, я хочу зробити фотку. З Валерією. Все, все, це буде найкраще побачення. Все, біжимо. Ви заходите з різних боків? Серйозно? Окей. Мені дуже цікаво, які там будуть фотки. А, вони, типу, я поняла. Дивіться. <laughs> Це дуже кумедно виглядає. Давайте спробуємо її обійняти. О, боже. Мої кицюні. Я не думала, що у нас в першому випуску <laughs> цього проєкту Буде взагалі щось. Але, ну, кохання то діло таке, знаєте. Тут вже нічого не зробиш. Якщо сподобались, то все. Я не заперечую взагалі. Я ніяк їм не заважаю, тільки підштовхую все. Квіти давайте їй подаруємо. Можемо подарувати квіти? Романтично. А я не бачу, немає. Реально немає, прикиньте. Не можна дарувати. Точно, він же хотів пограти в цей бій водяними шарами. З Валерією давайте. У нього є бажання пограти, тому давайте ми це зробимо. Треба якось обережно підводити до завершення цього побачення, тому що він скоро буде дуже сильно втомленим. Він уже доволі втомлений насправді. Ми могли б запросити її до нас, але у нас односпальне ліжко, у нас просто банально немає місця для неї. О, взагалі-то, Колін, я купувала вже. У тебе... Ти нормальний? Колін, у тебе з головою все нормально? Ти хоч, ну, я не знаю, роби вигляд, що не так сильно цілишся. Дружньо... Ні, не дружньо. Романтично її обіймемо. Дуже багато у нього бажань, пов'язаних з курортом. Окей, тоді будемо завершувати. І будемо... А як розпустити? О, тут є якась штука з для морозива чи що? Куди він іде? Мені цікаво, що він хоче зробити. А, от, да, я зрозуміла, ось тут. Вони брали морозиво не звідси, вони брали морозиво ось тут. Дивіться, яка... Жесть. О, і що, який ти кольор обрав? Жовтий. Цікаво. Ну, він сам іде до неї, напевно, поговорити ще хоче, та? Ну, щось не дуже. Ну, окей. Вона теж пішла брати. Окей. Сподіваюся, вона візьме блакитне. У нас робота за 16 годин, нам треба буде виспатися. Нам треба дуже добряче так виспатися, щоб не було проблем в житті у нас з вами. Взагалі, йому прикольніше вночі тоді тусити, а вдень спати і тоді ввечері йти на роботу. Що ти хочеш? Ні, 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 припини ходити туди. Припини ходити за морозивом, будь ласка. Давай попросити полишити побачення. Або ми... Стій, ми можемо це зробити, так? Ми можемо на собі. Ось, завершити побачення. Що він хоче? Поцілувати Валерію вперше. Ми залишимо це. Оце я не буду робити. Sorry, Колін, ми вже купували його просто. Їй сподобалось побачення. Припини це робити, йди додому. У нього 20 хвилин до того, як він знепритомніє. Біжи, біжи, 10, 8, господи, 7, давай, ще швидше. 6, 4, 3, спати. Все, зараз ляже і все буде добре, давай. Хопа. А, все, ось тепер він, да, я зрозуміла. То ще було не критично, то ще було нормально. Подивіться, який смішний у нього мудлет про хороше побачення.
На цьому, я думаю, що ми з вами будемо завершувати. Будь ласка, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, напишіть коментар. Він думає про Валерію, боже, боже. А якщо ви хочете ще побачити відео по третьому Сімсу, якщо вам це цікаво, перевірте, чи підписані ви на цей канал, якщо ні, то обов'язково підпишіться. Також за бажанням можете стати спонсором або спонсоркою цього каналу. А я бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого, всіх цілую, всіх люблю, всім па-па!